Ніка, ти любиш подарунки? І я люблю подарунки. <laughs> Надивилися ми, дівчат, відео про подарунки і уявляєте, ну це якийсь ну, збіг обставин чи, чи, чи чого, чи це щось у повітрі, чи це подумав. Ви подивіться, я отримала це один подарунок. Я просто, ну, сказати, що в шоці. Так, знаєте, така зірка в шоці. Я не зірка, але я в шоці. Мати рідна, я маю ж, ніби хтось, як відчула пані Галина, що я <laughs> саджаю новий квітник. Ви подивіться, була б знала, була б пенстемон темнолистий не замовляла. Ну, але нічого, буде ще один. <laughs> Ви уявляєте? Ось погляньте, оце вуду. Сьогодні зранку дивилася, вуду не маю, очитка. Дивилася зранку і навіть запиталася ціну там в однієї жінки. А тут на тобі, ну це якась містика. Слухайте, містика, містика. <laughs> Це іфейон. Тільки який колір я не уточнила. Але в мене там, бачите, тільки торішні там бідосіньки такі сходять, а тут стільки вже цибулин, уявляєте? Іфейон. Та ви що? Це осока Бронко. Ну, у мене є якась, але не знаю, вони є різні. До речі, от з такою е, кольором листя вони є різні сорти. Чи то в мене Бронко, чи я бронза чомусь його називаю. Можливо, і такий, але ж, уявляєте, новий квітник буде формувати. Ну, це просто, я не знаю, ну. <laughs> Тісемлечник і цибуля шніта. Я якраз цього року там брала на роботі і садила в композиції цибулю шніта. Її, до речі, можна і їсти. Та що, уявляєте, буде у мене і такі рослинки. Це ще дві цибулинки сітчастого ірису. Ну, це сказали мені, що він там написано було блакитний, просто я, в мене немає блакитного. Делосперма номер один і делосперма номер два. А тепер скажіть, ну, знову ж, містика. У мене делосперма пропала, делосперма з'явилася. Чудасія. Так, це вівсяниця зелена. Так, а тут вівсяниця червона. Сьогодні знову показувала, бачите, і ще один екземпляр отримала. Седум Зібольда.
У мене, мабуть, Еверса, а не Зібольда. Вони схожі, але цей більш рожевий, бачите? От поповнення і моїм седумів. Так, хоч би вітер не псував, бо не взяла арум. Теж того, чого не мала абсолютно. Мені подобається, я ще до нього не дійшла. Маю такий арум. Ком... Компунела, ком, компанула, так, не маю. Маю тільки дзвоник Пожарського. Дуже приємно. І дивіться, який гарний. Ой, ви гляньте, Оростахіс. Пробувала його одного разу, не вийшло. Спробую ще раз. Таке. Ай-яй-яй-яй. Піретрум рожевий. Але, знаєте, все-таки це чиясь рослинка. Хоч і в мене є, але це ж чиясь, це ж від щирого серця. Живучка шоколад, але бачу, це не така, це з вузьким листям. Я бачила колись такі вузенькі-вузенькі листя, бачите в неї? І седум вінтер, пурпуреум вінтер, це той, що взимку <clears throat> стає повністю червоним, а потім зеленіє. У мене теж його ще немає. Здається, стільки всього є. І як я вже рада ось оцьому варігатній шавлії. У мене, я не знаю, чи відродиться. Я так її полюбляю, я вже хотіла у Юлі попросити на каналі Цвіте Зеленіє. В неї багато є, я, ну, вирішила, що попрошу, придбаю в неї. Ви подивіться. Ну, мої думки, певно, хтось щитує. І там ще і котовник. Теж, якби знала, була би <laughs> не купляла. Вероніка повзуча. Нема в мене такого, уявляєте? От скількох рослин багатьох, в мене, здається, вже їх є стільки багато, і як, оказується, подарунком можна й вгодити, чого ще немає. Вероніка колосиста рожева у мене є, але, кажу, це буде обов'язково посаджена в мене і буде рости. Ну, як, знаєте, згадок, згадка про подарунок. Колись було, давно ще біля квартири, льон багаторічний. І вже з'явився в мене тут. Треба йому сонячне місце знайти. Уявляєте? Ну і маргаритка. Маргаритки у мене чомусь не ведуться. Ну, спробуємо. А, і ще написано Вітекс священний. Я колись одного разу посадила його, але він в мене не пробудився. Хоча я дивлюся, мені здається, там інші листя. Мені більш це схоже, знаєте, що на такий полин є. Але хто от спеціаліст, Ніла, може, ти будеш дивитися мене, в тебе є вітекс, поглянь, це листя вітекса чи ні?
Вітекса то я хотіла давно. Десь пана Івана колись я була по обміну взяла, і він в мене не вийшов. Тоді і в нього померзли, десь були такі зворотні заморозки. І у мене теж. Ну, мені тут це на, на полин схоже. Там, здається, трошки інше листя. Але все одно. Ви погляньте, сьогодні мені... Ой, хворіти не можна. Хоч тут вдома всі захворіли на якийсь знову грип. Я трималася, трималася, сьогодні мене вже болить горло. Ой, одним словом, перед Паскою. Боже, дякую, пані Галино. Ну, це просто, знаєте, як ото дитина тішиться, то тішуся я. Боже, як це чудово комусь відправляти подарунки. Можливо, коли моїм подарунком хтось тішився. Можливо, моїм подарунком хтось тішився. <clears throat> Ну, в основному чомусь я дарую тут на місці. Коли хтось заходить, я з радістю ділюся. Ну, чим маю, звісно. Ой, працювати і працювати. Люблю саджати, люблю отримувати взагалі квіти, то моя стихія. Всім миру, здоров'я і ось такі подарунки в мій сад. Уявляєте? Дякую, <laughs> дякую вам безмежно. Бажаю здоров'я всій родині, вам. Ай, за таку щирість душі української. Всім добра.